Сили оборони України вдарили по комбінату «Кавказ» у Ростовській області. Ось так, не дарма панікували російські телеграм-канали ще з самої ніченьки. Як повідомив Генштаб Збройних сил України, там, саме там зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачалися також і для потреб окупаційної армії. Ось тому завжди говоримо ми з нашими експертами, що так важливо нищити, незалежно від а, обсягів, незалежно від того, чи це просто нафтопереробна база, чи це нафтопереробний завод, всі об'єкти нафтопромислового комплексу країни-агресорки. Бо коли ми бачимо ось такі клуби диму, різнокольорові, чорно-сіро-білі, та ще й там а, оранжеве згодом долучалося розміром з ядерні гриби. Коли ми бачимо ось ці а, перманентні вже регулярні відпрацювання по об'єктах нафтопромислового комплексу Російської Федерації, то хай вони там і не по сто в день палають, але бачимо ось тут щонайменше два осередки загоряння, то все це потім в сукупності зменшує можливість російської окупаційної влади свою окупаційну армію постачати їм а, бензин, нафтопродукти і паливо, паливо, яке потрібне для того, аби а, і бронетехніка, і сама ця армія рухалася з Росії до нашого фронту і на загал ланцюжки постачання і цю логістику ворога ми руйнуємо. Хай ще не в такій кількості, як би хотілося, але все це вже дає свої плоди. Так от, Генштаб Збройних сил України, продовжує, говорить про те, що зафіксовано, як ми з вами і бачили, власне, щонайменше два осередки займання на території цього об'єкта. В Ростовській області сьогодні зранку повідомили про те, що загорівся склад з дизпаливом після атаки безпілотників. І місцеві пабліки одразу, в принципі, написали правду про те, що було атаковано підприємство «Кавказ». У Пролетарську воно належить до Росрезерву. Ну, тепер <laughs> такого резерву вже в Росії немає, як уже і всього іншого. Пропагандисти МАШ назвали його нафтобазою. Очевидці повідомляли, що всього летіло близько п'яти дронів, принаймні вони бачили. Губернатор Ростовської області Вася Голубєв стверджував, що все за планом, атака нібито відбита, але уламки впали на промсклади, казав. Ну да, саме так і горять промсклади, Вася Голубєв, не інакше. Внаслідок чого спалахнуло дизпаливо. На південному сході Ростовської області, писав Голубєв, силами П П О було відбито буцімто атаку безпілотників. Ну не силами П П О, а підприємством «Кавказ», як ми бачимо, було відбито цю атаку. Внаслідок падіння уламків на території промскладів Пролетарську сталося загоряння дизпалива. Признав оці последствия на землі і сам Голубєв, стверджував, що до гасіння залучали пожежників, утім о п'ятій тридцять п'ять через повторну атаку безпілотників, ну так, як там люблять в Росії, так ми зробили. Гасіння пожежі на промбазі призупиняли. Згодом Голубєв оновив свої дані та інформацію і написав, що за попередніми даними внаслідок повітряної атаки в Пролетарську ніхто не постраждав. Підрозділи пожежників відновили гасіння. Станом на шосту п'ятдесят до Пролетарська прибув цілий пожежний потяг. Бачите, він був задіяний у гасінні вогню. Ну, бо ми з вами бачили ті стовпи диму, що просто так підрозділами пожежників його явно було неможливо загасити. Як вже і не загасити ту війну, яка перенеслася на територію Російської Федерації відповідно до всіх нормативів життя, логіки і воєнної справи. Але Путіну що?
Він же ж каже, те ж немає кордонів, да, в Російської Федерації, казав він у дві тисячі шістнадцятому році, році, і через вісім років його мрія справдилася. І ми тепер показуємо, що окей, ми почули, і кордони дійсно Російської Федерації, вони безмежні, безмежні, а ці межі тепер встановлюємо ми.